Так, всім привіт. Значить, відео по головкам на IFA2VD. Це ті головки, що із кумового двигуна, що я зараз ремонтую. Поршневу так показував. Кроме гільз головки. Так, чому я їх розібрав? Ну, я сам розбирав двигуна. Так, то відкручую колектор впускний на одному із циліндрів на правому, це не має значення. І тече прямо з колектора масло. Йолки-палки, що це таке? Думаю, де воно там, откуда воно там набралося? А тут стоять оці ось клапанці. Так, це замітив я, ті, що в мене були двигуни, замітив на двохциліндрових. Такі клапанці стоять. У мене при мені було там два одноциліндрових. Там не було такого клапана. Там таке воно литьё. Ось в цьому місці ось. Литьё. Закрито все, немає отвора додаткового, але є п'ятнишко від прокладки. Значить, на чотирьохциліндрових немає, а двохциліндрових є. Там, де декомпресори, там вони є. Ось цей отвір. І я, от, чесно сказати, вроде який класний двигатель, все, але ця система мені непонятна. Ось цей клапанець. Цей клапанець. Він тут тако нажимається оцим ось, оцею вилочкою. Вилочка надівається на декомпресор, валік декомпресора. І якось воно там зачіплює в певному положенні і піднімає при натисканні на декомпресор. Порція масла. Ось на прокладки. Тихо. На прокладки ж теж отвір. І порція масла із цієї ванночки. Ось це така ванночка, така литьё тут таке. Тут, не знаю, мілілітрів 5 масла влазить. Воно подається в головку. Ось через головку. Тут теж такий отвір. Подається прямо під впускний клапан. Ось я покажу.
Ось цей отвір. Прямо він сюди подається. Я тупо відкриваю, відкручую впускний колектор, да, звідти витікає масло. Я в шокі. <laughs> Зняв головку, в циліндрі масло теж. Ну, теж кубиків 5. Тут таке все таке клапан в маслі. Так, думаю, що таке може бути? Або через це ж направляючу клапана, ну воно тут, в принципі, в хорошому стані. Або згадав, що цей клапан. Хоча я от завжди, коли такий двигун мені попадається, роблю два варіанти. Або ставлю верхню половинку без отвора із нижньою половиною з отвором. І тоді воно там перекривається. Ну, нема отвора, та немає. Так. Це перший варіант. Або оцей хомутик убираю. Так, як в цьому випадку я зробив. Це ще я робив, коли це ще було років 5 назад. Так. Но, як показує практика, що варіант такий собі не працює, я б сказав би. Певний час попрацювало, а тоді все ж таки ця резинка, видно, там, ну, понятно, що в маслі постійно тверда вже. І туди поступає масло. Просочується якось. А в канавці ті ванночки то масло зібралося, і двигун стоїть, а масло туди заходить собі. От така система, от, чесно, я не знаю. Значить, я і ставлю такі ось прокладки. Ну, полумісяці, без оцих сплошних оцих перемичок, то лишнє. З параніта собі рубаю без отвора. Але в цьому випадку я залишу цей клапанець.
Залишу я так. І поставлю прокладку без отвора. Чому залишу клапанець? Бо мало ли що, хто там полізе до нього і може просто той отвір чимось там штрикнуть і проколоть. Та й все, думаю, хай буде цей клапанець як страховка. Оце така система. Хто знає наші ці клапанці, там типа, чи, ну, получається, для запуска, бо декомпресор коли включається? При запуску. Ну, наша оця порція там 3-5 кубіка масла під клапан впускний при запуску. Ну, це типа як там, получається, механізм який роботи. Поступає сюди там пару кубиків, даже нехай масла до поршня. І поршньова вже кольця в маслі, компресія більша, заводиться краще. Може там для якихось холодних там цих холодних широт, холодних країв така модифікація. Не знаю. Ну, кажись, на моєму такого немає. Ось, на моєму дизелі я такого щось не пригадую, щоб я їх знімав, оці штучки. Оце такі діла. Хто там що думає, пишіть. Чи на якомусь іншому двигуні таке замічав. Но я цю систему от знімаю, відключаю. Все, щоб було сухеньке. Навіть фільтр повітряний стараюся ставити бумажний, щоб було сухо в колекторі впускному. Бо ось якщо рідний стоїть там це масляний, масляна ванночка там є, то все одно пари якісь там цього масла якось там попадають в колектор. Ну, це я на одноциліндровому замітив, якщо колись їздив на ньому багато, то весь колектор всередині завжди в маслі. Я отаке замічав. Оце таке. Все тоді. Буду, значить, збирати потихеньку. І їдемо далі. Вперед.